Доброго вечора, малятка, хлопчики і дівчатка. Доброго вечора Міші, Марті, Ігорьку. Вечірня казочка. Жили собі колись чоловік та жінка. І мали вони трьох синів: Іванка, Штефанка і Романа. Коли сини підросли, чоловік і каже жінці: «Ану, спечи-но паляницю Іванові. Най іде у світ, може, десь знайде долю свою». Жінка спекла, поклала хлопцеві в торбину паляницю і сказала: «Щасливої тобі дороги, синку, іди у світ, але не забудь, що ми тебе тут чекаємо. Зайди хоч на край світу, але вертайся додому, бо нам тут без тебе сумно». «Добре, мамо, я скоро повернусь», — сказав Іван та й пішов. Іде день, іде два, та й три йде, а на четвертий день змучився вже геть. Сів собі на камінь, витяг із торби паляницю та й почав їсти. Звідкись прийшли до нього біла киця. Няв-няв-няв. «Чого тобі, кицечко?» — спитав Іван. «Їсти хочеться?» Няв-няв. «Тримай, мені не жалко. Яку велику паляницю, диви, мама спекла». Киця з'їла шматочок паляниці та й питає Іванка: «Куди ти йдеш, хлопче?» Здивувався, здивувався хлопець. «Де це ти навчилась розмовляти людською мовою?» «Я живу між вами все життя, то й навчилась», — відповіла киця. «То куди йдеш, питаю?» «Еге, служби шукаю, щоб заробити трохи». «Служи в мене». Іванко здивувався. «А яка в тебе робота є для мене?» «Мишей ловити. Як зловиш золоту мишу, то дам тобі подарунок великий». «Така робота не для мене. Я вмію орати, сіяти, молоти. Якби в селі хто дізнався, що я в кицьки найнявся ловити мишей, та ні одна дівчина за мене заміж не вийде». «Гей! Послужи мені хоч день, Іванку», — мовила киця. Ну, хлопець та й дав згоду. «Коли так гарно просиш, то хай буде по-твоєму, вже ж послужу». Провела киця Іванка до величезного палацу. Брама відчинилася, і він увійшов на широке подвір'я. Брама за ним зачинилася, а киця шурсть І наче її не було. Іванко бачить, що палац із самого золота до срібла, а довкола зелена травичка із квіточками дрібними. Аж стемніло. З'являється на полі перед ним золота миша, блискуча, що не можна й дивитись на неї. А довкола бігають сріблясті маленькі мишенята. Вони не розмовляють, і Іванко їх не чіпає, ніхто його не чіпає, всі собі гуляють. Дістав із торби паляницю та й сів їсть. А мишка одзивається. «Ах, я теж голодна». «Мені не жаль, — каже Іван. Та й відламав шматок. Ніч минула, ранком знову з'являється киця. Іванко втішився, каже: «Сукай собі, газдиня, кота, бо ловити мишей не моє ремесло». «Послужи на мені ще ніч», — попросила його киця. «Не можу, вже з'їв всю паляницю, треба вертатись додому». Так мама казала. Киця насипала йому до торби срібла та й сказала: «Нікому не кажи ні слова, що ти видів, бо срібло твоє зникне». Іванко вернувся додому. Того самого дня, коли він вернувся, чоловік сказав жінці: «Спечи дві паляниці, віддай Штефану, хай йде у світ шукати долю кращу». Жінка спекла, поклала синові в торбу та й каже: «Іди в світ, але не будь там довго, бо нам сумно без тебе». «Не журіться, мамо, я скоро вернуся», — сказав Штефан. Та й пішов. Ішов він один день, йшов другий, йшов третій. Змучився в дорозі та й зголоднів. Сів коло кринички, витягнув із торби паляницю та й почав їсти. І раптом що він чує? Няв-няв-няв. Знову киця. «А ти звідки взялась тут, кицьо?» Хлопець той зрадів, не сам. «Що ти, гасаєш по полю та їсти захотіла? Тримай шматочок, мені не шкода». Киця з'їла шматочок та й питає: «А куди ти йдеш, хлопці?» Здивувався він та й відповідає: «Йду у світ шукати служби». «А ти наймися в мене». «А що в тебе за робота?» — здивувався хлопець. «Будеш мишей ловити». «Е, ні, не пасує. Люди скажуть по тому, що я хлопець, який шукає легкої роботи.
А ти послужи у мене хоч дві ночі, я тобі добре заплачу, каже киця. Подумав він, дві ночі можу послужити. Наказала киця, щоб він зловив їй золоту мишу, і привела його до палацу, так як і брата його молодшого. Ходив Штефан по двору, їв паляницю. Коли дивиться, перед ним з'явилася золота миша із срібними мишенятами. Дай на мені хлібчика, просить мишка. Тримай, мені не шкода. Та не блищи ти так, аж очі болять, каже. Ти чи з чистого золота? Із чистого, Штефанку, із чистого. Ти, мабуть, дуже дорога. Дуже, хлопче, дуже, відповіла мишка. Минув ще день, Штефанко поділився з мишкою і другою паляницею. Прийшла біла киця. Няв-няв-няв. Ти зловив мені золоту мишку? Ні, мишей ловити не моє ремесло. Це ти можеш і сама зробити. Відчини браму, дай піду додому, бо нема чого мені їсти тут більше. З'їв я свої паляниці. Насипала киця йому до торби срібла та й попросила: нікому не кажи, де був і що бачив. Будемо мовчати, як риба, каже хлопець. Вернувся він додому, а батько й каже матері: спечи-но, жінка, три паляниці, дай хай йде і Роман наш у світ шукати гараздів. Спекла жінка, поклала в торбу, дай наказує: іди та довго там не будь, бо нам сумно без тебе. Ой, не журіться, мамо, відповів син, та й подався в світ широкий. Йшов він так само довго, як і брати його, 3 дні. Аж на четвертий сів поїсти. Знову киця підходить і до третього брата. Няв-няв-няв. Та й пропонує йому все те саме – піймати золоту мишку. А що ж, як послужиш мені, як зловиш мишку, живою чи неживою, то я тобі віддячу. Почухав хлопець потилицю. Хоч мишей ловити не моє ремесло, але 2-3 дні зможу послужити. Тож Романко поклав за пазуху камінючку та й пішов за кицею. З'явилася уночі мишка. Да й ходить з мишенятами. А этот Роман да й питає: чого ти ходиш за мною? Нема чого робити? Ходжу, бо не боюся, відповідає мишка. Розсердився хлопець, дістав за пазухи каменюку, прицілився да й кинув по миші. Та підскочила та й зникла. І дивно.
З'явилася киця, а тоді з неї вийшла дівчина. От перетворилася, як квітка файна, та й казала: "Дякую тобі, Романку, що врятував мене від мишачої царівни. То вона обернула мене, найкращу в світі царівну, в білу кицю. Чари тривати мали доти, доки хтось би не прогнав її. Що ти хочеш за те, що визволив мене?" "Хочу, аби ти стала моєю дружиною", відповів Романко. Дівчина дала йому обидві свої руки і пішла з ним до палацу. Там справили велике весілля, а після вернулися до його батьків і жили там довго і щасливо. Отака от казочка. На добраніч, солодких снів. Цілую, люблю.